2023 рік на дворі. Люди йдуть тільки вперед з новою технологією. Більша частина домосидів заробляє в інтернеті, і багато з них торгують на Binomo. І я знаю абсолютно все про цю контору, як вона скамить, прямо посилає нафіг людей при виводі прибутку. І головне, що сьогодні на цю платформу ще закидають гроші і питаються підняти собі на розкошне життя. І у мене трохи підгоріло з цього, тому я закину сьогодні особисто свої кошти і спробую заробити на цьому Binomo. Я покажу вам, як вивожу гроші, а може і ні, може ми взагалі зіллємо їх. Отож дивіться відео до кінця, це буде дуже цікаве відео. Всім привіт, з вами Ванік, і перед початком став лайк та підписуйся на канал. Це мене мотивує робити нові відео для вас. А тепер давайте вже погнали розбиратися в цій платформі.
Якщо ти не знаєш про Binomo і ні разу там не торгував, то я тобі заздрю, тому що це трейдингова платформа, на якій люди типу піднімають грошей. І я на ній торгував і старався заробляти ще до війни. І це діло мені дійсно приносило непоганий такий дохід, що я навіть на ці зароблені гроші мог піти купити собі новий iPhone. Якщо ви хочете, щоб я розказав цю історію і підкріпив всі факти, а вони у мене є, то проявіть активність під відео і напишіть комент, що хочете побачити таке відео на каналі. Отож повертаємося до відео.
Я торгував на цій платформі ще до війни і знаю всі тонкості цієї платформи і як вона працює. Вже на той момент багато людей записували відео, що це скам-проект. Тож люди вже тоді знали. І ось пройшов цілий рік, а люди до сих пір закидують туди гроші і питаються заробити собі на розкошне життя. І сьогодні я теж створю новий профіль і вже як трейдер на опиті постараюся заробити на цих графіках.
Отже, все почалось з того, що я підключаю VPN сервіс на ноутбук, але коли вмикаю його, то Binomo все одно мені не дає зайти. Тому я заходжу на сайт з телефонного VPN, і о чудо, я можу зареєструватися. Ну я, значить, створюю нову пошту, реєструю аккаунт, і, до речі, я використовую країну Бразилію, тому що там теж працює Binomo. А я зараз знаходжуся в Європі, тому мене і не пускає.
Ну добре, з цими VPN-ами ми вже розібрались, і тепер ми будемо торгувати тільки з телефону.
І ще такий неприємний момент виник при реєстрації, оскільки я не під українським VPN, а під бразильським, то грошову валюту я можу вибрати або бразильську, або долар.
Я недовго думаючи ставлю долари, підтверджую реєстрацію аккаунта листом на пошту, по якому треба перейти, щоб активувати аккаунт.
І залишається тільки почати торгувати, що я і починаю робити.
Я шукаю на телефоні ситуації, дивлюся різні таймфрейми, графіки та взагалі питаюся щось правильно проаналізувати на телефоні.
Але я думаю, ви розумієте, що на комп'ютері це робити набагато легше, як мінімум тому, що є великий монітор, на якому ти чітко бачиш ситуацію.
Але такої привілегії у мене зараз немає, тому починаю торгувати.
Звісно, я розумію, що Binomo підкручує графіки, особливо у вихідні дні, що також там все зроблять, щоби ти злив свій депозит, закинув добавку, і щоб це все повторювалося безкінечно разів.
Але не дивлячись на це все, я починаю заходити в позиції. І ось моя перша ситуація відкрита. Зайшов я на $1, визначив час, на який я хочу заходити. І як думаєте, позиція закрилася в плюс чи мінус?
Звісно, що ні, і я втратив цей долар.
Але я й не думаю розочаровуватися, тому що у мене ще є на балансі $12. І я починаю активно торгувати і відкривати позиції. І звісно, не по дві угоди в день, як це рекомендують успішні трейдери Binomo в Тіктоці.
А дві угоди в хвилину, тому що нам треба максимально багато заробити за 24 години.
У нас же експеримент, не забули?
Отже, починаю торгувати, аналізувати і робити все як опитний трейдер, який розуміє рух ринку.
Але хочу ще раз наголосити, що Binomo – це дармоїди, які не хочуть ні нормально виводити гроші, ні нормально працювати з людьми. І плюс їхні підсоси в Тіктоці також скамери.
Та якщо ви хочете, щоб я розповів про те, як вони заробляють, і вся внутрішня кухня Binomo, і там не те, що ви думаєте, не все так просто, як казалося іншими блогерами. І там не тільки платять до 70% зі зливу, я прикріплю частину доказів в своєму телеграм-каналі, посилання буде в описі. Переходьте та дивіться, а іншу частину я розкажу в відосі, якщо буде гарний актив під цим відео. Тож ставте лайка і пишіть коментарі.
Далі я цілий день ходив і відкривав угоди, і у мене виходило зробити то 15 доларів, а то взагалі зливався до 5-6 доларів. А потім я якимсь чудом знову відкатувався до начального балансу.
Я торгував і дома, і в залі, і коли йшов по справам, отже повні 24 години я посвятив себе Binomo.
І ось на балансі у мене вже було 21 долар. Я був приємно здивований, тому що мій профіт складав вже плюс 8 баксів, що було не так і мало, і можна було спокійно виводити і піти скупитися в магазині. Але я ж професіональний трейдер, і мені ці 8 доларів показалися невеликим прибутком, і я можу зробити більше.
Ну я і почав торгувати далі. Що думаєте, трапилось?
Ви все правильно подумали. Вже через 5 хвилин з моїх 21 долара стало 7 доларів. І казалося, це все. Злив балансу, дизмораль на весь день.
Тому я пішов, купив ксанекса в аптеці, лежав на лавочці, кайфував.
Шучу, я просто трохи заспокоївся і внушив собі, що це і є мій початковий баланс, той, який у мене залишився, і я почав його спокійно розганяти.
Тому я поставив всі гроші, які у мене залишалися, на одну позицію.
І як же я ненавиджу такі моменти, коли ціна монети ходить прямо біля ціни входу.
А в останній момент, коли залишається пара секунд, то ціна йде проти тебе і закривається угода в мінус. І це стається регулярно. При тому, в який би напрям ти не стояв.
Але це не той момент, і ціна пішла вниз, тож угода приносить плюс, і на балансі вже більше 10 доларів. І у мене знову з'являється надія, що я можу заробити.
І я починаю вже торгувати агресивно, заходжу з таким малим балансом по 3-4 долари в угоду.
Але єдине, що я можу сказати в своє оправдання, я робив аналіз і перед входом шукав максимально гарну точку входу.
І так, це дало свої плоди.
І на балансі якимось чудом стало 26 доларів.
І напевно деякі з вас там також кажуть: Ваня, виводь гроші, прибуток вже 13 доларів, шикарно заробив.
Але ні, пішло воно нафіг. Я тільки коли закидав гроші, хотів забрати 30 доларів. І у мене була ціль ще з самого початку. Або 30 доларів, або нічого.
Тож я починаю торгувати далі, і теж торгую в агресиві, в угоди заходжу по 5, інколи навіть по 8 доларів. І так я спустився до 9 доларів з 26.
Ну і тут здавалося вже все. Депозит злит, відео вийшло погане. А може і ні, може ще є шанс.
Я ставлю всі гроші, які лишилися, 9 доларів стоять в позиції, я пильно слідкую за ситуацією, і на останньому моменті ціна йде в нашу сторону, і ми забираємо плюс.
І на балансі вже 17 доларів, і залишилося трошки до 30 доларів. І я вже починаю заходити по пів балансу на одну угоду.
І постепенно перейшов на малі ставки по долару 2 на угоду. Ну і ось так я потрішки йшов і нарешті заробив 30 доларів на балансі, але вийшло навіть трохи більше.
І ми все ж таки змогли зробити ці 31 долари, як я і планував. Але я стільки разів вже прощався з балансом, що, напевно, пальців на моїй руці б вже не вистачило. Да й плюс допоміг заробити гроші мій трейдерський опит.
Але якщо би на моєму місці був якийсь Вася з села, то я на 100% впевнений, що він би вже попрощався зі своїм другим депозитом і біжав брати кредит в банк.
Але коли я захотів вивести ці гроші, то почалися проблеми.
Раніше, ще до війни, можна було закидати і виводити невеликі суми до 2000 гривень. Binomo просило верифікацію, як ти починав торгувати з балансом більше 5000 гривень.
І в цей раз я закинув майже 500 гривень на баланс. Із цих 500 гривень я заробив 1200. І я заходжу в вивід коштів, і одразу на весь екран мені пише,
що вам потрібно пройти верифікацію на сайті, щоб вивести гроші.
Звісно, мені було дуже обідно, що я витратив стільки часу, щоб заробити ці копійки. Та ще й коли захотів вивести ці гроші, то мені поставили обмеження на мій аккаунт. І мені треба верифікуватися. Але я ж не такий дурень, що я буду давати їм свій паспорт і де я живу.
Тому що предостав їм ці дані, я може й підтверджуся, але це підтвердження будуть розглядати десь місяць. Та ще й не дає безпеку того, що мої дані не будуть продані на заборонені площадки по типу Даркнета.
Я думаю, ви вже зрозуміли, що я нікому нічого не буду скидати для підтвердження даних. Мені ж не треба, щоб через 3 місяці мені прийшло смс на телефон, що мені потрібно віддати борг, бо я його займав в мікрозаймі.
Тож я нікому не рекомендую торгувати та взагалі зв'язуватися з цією площадкою, за нею багато махінацій і обманів. Але тільки ви відповідаєте за себе своєю головою на плечах. І тільки ви вирішуєте, торгувати вам чи ні.
Але якщо ви хочете заробити в інтернеті, то можу я вам порекомендувати заробляти зі мною в телеграм-каналі, де я з підписниками заробляю гроші. Посилання на криптоканал буде в описі. Для вступу вам потрібно бути підписаним тільки на один телеграм-канал Viper Crypto. І як підпишетесь, просто напишіть менеджеру, його нік ви можете знайти в описі каналу. А по поводу Binomo, я думаю, ви і самі бачите, що я хоч і заробив на їхньому сайті, але вивести мені ці гроші не дали. Хоч це новий аккаунт, і на нього раніше не поповнювали депозити, це повністю нульовий аккаунт. Тож я не тільки заробив, а ще й втратив гроші, і за це відео у мене вийшло мінус 500 гривень. Звісно, трохи обідно, але що ж поробиш тепер? Я думаю, тепер ви бачите, що контора зробить все, щоби тільки не дати вам вивести свої чесно зароблені гроші. Навіть якщо ви і підтвердитесь, то ваш паспорт будуть провіряти місяць або навіть два. І за цей час ви знову полізете торгувати, тому що вам просто надоїсть чекати. І тим самим, як тільки ви зіллєте депозит, то вам одразу підтвердять ваш профіль. Отаке біномо. Не забувайте, що в особистому каналі я виклав пруфи, що там платять не тільки 70% блогерам за злив. Посилання буде в описі, переходьте та дивіться. А іншу частину я розкажу в відосі, якщо буде гарний актив під цим відосом. Тож ставте лайки, підписуйтесь.